Шановна громадо, я хочу запитати вас, хто прийшов сюди, тому що він хоче, щоб в країні відбулися чесні вибори. Я хочу запитати, чи хочете ви чесні вибори? Спасибі! Шановна громадо, я так само хочу вас запитати, я так само хочу вас запитати, чи вважаєте ви, що зараз на сто другому окрузі, на Кіровоградщині, на якій люди пережили Євромайдан, на якій люди стояли тут для того, щоб вибороти свободи, для того, щоб побороти режим, стояли для того, щоб вибороти своє право обирати. Я хочу запитати вас, чи підтримуєте ви чесні вибори? Шановні громадо, я так само хочу запитати вас, чи бачите ви факти підкупу виборців? Я дуже дякую вам за вашу голосистість, але я буду спілкуватися з тими людьми, які сюди прийшли для того, щоб мати чесні вибори. Шановні колеги, шановні друзі, я прошу перестати цю бійку, припинити її. Отримали нормального представника у Верховній Раді, який наступних п'ять років зможе захищати ваші інтереси. Ми пересвідчилися, що Олесь Довгий в Києві – це бандюга, це злодій.